Протестувала черговий рецепт паски з інтернету та ділюсь рецептом з вами. Першим етапом готуємо опару. Для цього з'єднайте дріжджі та цукор, розімніть до такої легкої консистенції, добавте вершки кімнатної температури та тепле молоко. Також додайте трішки борошна, накрийте рушничком та лишіть на декілька хвилин, щоб піднялось, приблизно двадцять. В іншому посуді з'єднайте яйця, цукор, ванільний цукор, сіль та жовтки. Все ретельно вимішайте і коли за цей час підніметься опара, це все з'єднайте. Потім до цієї маси потрібно додати масло кімнатної температури та борошно, що залишилось по рецепту. Вимішуємо або в комбайні, або вручну двадцять хвилин. Накриваємо тісто рушником та ставимо на одну годину в тепле місце. Після цього потрібно розімняти тісто та знову залишити на одну годину. За цей час підготуйте родзинки в борошні, а також апельсинову цедру. Замішайте тісто і знову залишіть на одну годину. Вже після цього часу формуємо кульки, розкладаємо по формам та залишаємо приблизно на тридцять хвилин підніматись. Коли паски піднімуться до ось такого стану, ставимо їх випікати. Паска виходить солодкою, але не дуже вологою.